Дівчата, зараз буду тестувати на собі цей дешманський набір для ламінування брів з Аврори. Господи, дай дожити бровам до кінця цього відео. І так, давай подивимось, що нам пропонує Аврора за 149 гривень, якщо я не помиляюсь. Отже, в наборі йде щіточка, інструкція і, собственно, баночки. Перший крок — перманентний гель, другий крок — нейтралізатор, дуже густий. І третій крок — крем масло. Ну що, я знала, що потрібна буде харчова плівка. Я її вже підготувала. Бляха, дівчат, в нього такий аромат. Знаєте, як ото колись дуже давно робили хімію для волосся. Щось воно не моделюється. Я не знаю, роблю я правильно чи неправильно. Я перед цим не дивилась ніякі відеоуроки, абсолютно нікого. Так. Вже мені подобається, я зараз єдине, що тільки оці залишки приберу з шкіри, тому що не знаю, наскільки цей препарат можна в контакті зі шкірою на довгий час. І, дівчата, його ж багато. Явно не на один раз ця процедура може робитися. Ну все, я думаю, що треба накривати харчовою плівкою. 6-10 хвилин. Шкіра не злізе, я ж дуже сильно на це сподіваюсь. Це має так пінитись, цікаво. Шік, шак, шок. 10 хвилин. Камеру цю вже необхідно знімати. Ух ти, прикольно, да? Щось виходить. Step 2. Така жижка біла. Я прямо туди його. Боже мій, дай, щоб в мене до цього кінця відео не повилітали брови, не повилазили очі. Це вже приємніше пахне. Оп, цю треба знімати. Водичкою і протираємо залишки першого. Якщо воно дійсно буде дуже кльово впоруватись, якщо воно не буде давати ніяких побочок і алергій, то я думаю, що це прикольна штука, якою можна буде користуватися. Я ну підпікає, слухайте. Так, ну що, другий етап все благополучно. Девочки, девочки. Третій етап у нас іде крем-масло. Так. Ну, це взагалі без аромату, і це дуже радує, що воно без аромату. Що це? Ну, дівчатки, давайте так. Ефекта того, що як від вкладання гелем, ну, його не буде. Давайте так, однозначно. Просто, що, може, волоски будуть більш слухняними, да, більш ну, скажімо так, уложеними. Ефекту, я ж говорю, ми не ожидаємо, що це буде прям нам вот это вот все торчать, як будто вот от мого цього геля Got to be, да? Цього ефекту ми не ждемо.
Ми ждемо просто ефект ухоженных, красиво заложенных волосков. Правильно? Правильно. Так, ну що, девочки, момент X. Я прям думаю, що дуже непогано. Ну, блін. Мені подобається. Вау. Блін, кльово. Атись. Клас. Я задоволена, тому, дівчата, ці баночки в Аврорі за 149 гривень я прям раджу, раджу. Клас, я не можу налюбуватись, мені дуже подобається. Супер прям. Клас.